Руслан Волощук, я був представником Деснянської районної ради в цій робочій групі, яка створена була при постійній комісії з екології і аграрно-промислового комплексу Чернігівської обласної ради. Значить, я вважаю, що робоча група з тим завданням, яке було поставлено керівництвом обласної ради, вона виконала свою роботу. Вона зробила ініціативу, щоб ці питання були чітко розглянуті як міською радою, так і обласною радою. Там план дій засіданням від чотирнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року чітко прописано, хто що повинен діяти. Але тут постійно йде посилання на те, що немає замовника. А замовник є. Замовник – це Чернігівська міська рада. Не треба нам голову дурити. Чернігівська міська рада, як її представницький корпус, депутати Чернігівської міської ради, так і виконавча гілка влади повинна займатися тісно цим питанням, а саме створення ер ел пе. Чому до цього часу Чернігівська міська рада не прийняла на своїх засіданнях, на сесії, план дій по створенню ер ел пе? Питання? Питання. Плану то дій немає. Я спеціально через інтернет витягнув всі нормативні документи та рішення обласних рад, а саме по законодавству України, законом України про природно-охоронний фонд, передбачено, що рішення про створення ел пе приймає виключно обласні ради. За клопотанням. А клопотання повинні дати е, замовники. Це Чернігівська міська рада. І, до речі, робоча група визначила, що ці клопотання повинна подавати Чернігівська міська рада. Чітко було записано. Далі. Я вам хочу сказати, що я курірую це питання з дев'яносто четвертого року. Ви два роки, а я з дев'яносто четвертого року, тому що я депутат міської ради два скликань саме по виборчому округу, де знаходиться Ялівщина. І зараз цим займаюся це питання. Ялівщина. А чому це не робить Чернігівська міська рада? Я, відповідь є єдина. Сама е, депутатська комісія Чернігівської міської ради, яка повинна займатися земельними питаннями, який керівник є Юрій Миколайович Тарасовець, саме вона хоче займатися дерибаном цієї землі, яка відноситься до Ялівщини. Є в неї заступник Гармаш, треба називати прізвище. Є пан Мороз, є пана Сиковська, яка постійно приходила на засідання робочої групи. Саме вони хочуть зайняти цим питанням, а саме зайняти землі, які знаходяться зараз в лісопарковій зоні Ялівщини. І саме вони є власниками приватних фірм, яка займається продажю земель, які знаходились під лісорозсадником, які біля Ялівщини. У мене є повністю вся історія дерибана Ялівщини, починаючи з дев'яносто другого року. Всі рішення Чернігівської міської ради з цього питання, всі пункти, яким чином це відносилось, починаючи із Радгоспу Деснянський, де я приймав участь як член комісії по приватизації. Я все знаю. Тепер далі. Виникає питання, як зрушити це питання з цього місця? Єдине зрушення – це ініціатива міської ради. Обласна рада чітко заявила своїми устами, як Мельничук, заступник голови, так і Дідур, як голова постійної комісії обласної ради, що ми готові прийняти рішення, якщо будуть подані документи. Ми готові. Крім того, я хочу до депутатів міської ради, в серпні дві тисячі дванадцятого року Чернігівська міська рада вже вийшла з клопотанням. Згідно рішення, яке ви прийняли із двох питань. Що там було перше питання, що ми виступаємо з клопотанням про дозвіл про створення Р Л П до Чернігівської обласної ради. Було? Було таке. Які ще, що стосується ваших посилання на методичку, так ви забудьте про цю методичку. Тому що методичка не має е, грифу нормативно-правового документу. Це є просто напрацювання громадських експертів.
Пане Руслане, ви не можете так казати.
Да.
Ні, давайте не перетворюємо.
Я...
Да.
Це...
Тому я ще раз говорю, вона не має грифа, вона не пройшла реєстрацію в Мін'юсті, не має грифу нормативно-правового документу. А є чітке законодавство, що клопотання подають громадські організації, громадські організації подають до власника земель, які знаходяться до міської ради, громадські організації проявили ініціативу, проявили ініціативу, і ви проявили, та інші громадські організації, ми постійно давали відповідні документи про клопотання про створення Р Л П. Що ще? Залишилась тільки міська рада повинна на своїй сесії прийняти документ під план, план дій по створенню Р Л П і відповідності цього плану подати відповідні документи як до управління екології, так і до обласної ради.
Дуже дякую. У нас є запитання, Павло Бущенко.
Павло Бущенко, події коментарі. Тема прес-конференції звучить як «Кому не до снаги?». От я би хотів почути кому, тобто прізвище від вас, тому що, ну, від організаторів прес-конференції, тому що Руслан Волощук назвав ці прізвища, ну, якісь прізвища, але я хотів від вас почути, кому ж не до снаги конкретні прізвища питання Р Л П. Це перше питання. І друге питання, що зміниться від того, що вулиці на вже створеному, скажімо, дачному там якомусь чи котеджному містечку, ну, автокооперативу сорок п'ять, що зміниться від того, що буде там назва вулиць, чи не буде? Чому це питання так принципове? Це до вас, як депутата міської ради, якщо можна. Дякую.
Ну, дякую за запитання. <clears throat> Я хотів би вам сказати, чому, скажімо, що зміниться. Коли надається назва вулиці, тобто фактично для будівлі надається почтова адреса, то це є вже практично узаконення тієї будівлі, яка там є. На сьогоднішній день я як депутат міської ради ще раз заявляю відповідально, скажімо, що та будівля, яка там ведеться, це є незаконне. Крапка.
Е, Рішення одинадцятого року, до речі, є теж е, дуже сумнівне. Чому? Тому що, ну, от зараз ми проаналізуємо. Е, Це питання, е, пункт двадцять шість, питання тринадцятої, п'ятнадцятої сесії е, міської ради. Е, Тобто в пункті двадцять шостому відразу, по-перше, щодо прийняття е, двадцять шість е, з підпунктами аж до п'ятдесят сьомого. Кому цікавлять безпосередньо прізвища, тут можна їх всі прочитати і побачити всіх тих героїв нашого дня, скажімо. Е, Значить, що стосується. Перше, що рішення приймалось е, незаконно. Чому? Тому що це є рішення, повинно прийматись по кожному окремо. Так, е, це крапка, хто депутати знають. Е, Рішення прийнято пакетно, тобто весь двадцять шостий пункт проголосований одним підняттям руки. Це перше порушення, це щораз. Е, Друге порушення. Е, В пункті е, приймається затвердити проєкт відведення та зміни цільового призначення частини власної земельної ділянки. Е, На підставі якого закону змінювалося цільове призначення землі? А я підкреслюю, що це земля була сільськогосподарського призначення. Е, Значить, е, регламентовано, значить, наступною постановою Кабінету міністрів від дві тисячі другого року номер п'ятсот два, хто, ну, зацікавиться, можете підняти, одинадцяте квітня дві тисячі другого року, п'ятсот друга постанова. Е, Про порядок зміни цільового призначення земель, які перебувають у власності громадян або юридичних осіб. Що каже ця постанова? Пункт третій. Сільська, селищна, міська або районна державна адміністрація розглядає заяву, клопотання і в разі згоди на зміну цільового призначення земельної ділянки дає дозвіл на підготовку проекту її відведення. Я такого е, дозволу на підготовку приведення... Е,
Скажіть, будь ласка, ви це десь оскаржили, тому що те, що ви зараз розказуєте, це хорошо, але ну, є якесь оскарження, пройшло два роки.
ні, я на сьогоднішній день...
Ну, як, чому зараз про це говорите?
В судовому порядку.
Е, питання розглядається, питання підіймається постійно.
Ну, тобто, воно десь оскаржено?
Е, Це є послідовна позиція, і я, скажімо, готую ці документи на
Діло не підіймає.
Я перепрошую, ну дивіться, ми говоримо зараз, кажете,
сесію.
В суд подавали?
незаконно. Воно навіть не оскаржене ні в суді, ні прокуратурою, ніким.
Прокуратуру.
Ви кажете, незаконно.
Прокуратуру, да.
Ну, є рішення сесії, воно вступило в силу, там вже продається земля, вибачте мене, два роки.
Ні, я розумію, ми
Чому ж продавати?
Будуються будинки, розумієте, а ви говорите, воно незаконно.
постійно...
Ну, а де воно незаконно? Звідки це ми можемо знати?
Ні, ну я вам, я вам розказую.
Від ваших слів.
До речі, ну, ви знаєте, на жаль, дізнатись щось у нас від міського голови, від міської ради, ми, ну, ви знаєте, яким чином можна дізнатись.
Олег Володимирович, ви скажіть. Так ви ж можете до прокуратури чи суду подати заяву.
Ну, так прокуратура є, суди є, ну
На сьогоднішній день будемо годувати. Я думаю, що ця громадська рада, яка...
Я да. Олег Володимирович, Олег Володимирович.
два роки пройшло.
А чого ви не подавали раніше?
Побудували вже будинки.
Два роки сидіть. Я не є, е, вибачаюсь.
Я завжди кажу, е, і скільки пишу, я завжди кажу, чого ж ви мовчите?
Сказати чесно, сказати чесно,
Жодного подання, жодного подання. Те, що вона незаконна, я давним-давно в своїх матеріалах написав і з людьми знаю, можливо, навіть краще, хто власник цього має, цих маєтків.
сказати чесно, я... Дайте закінчити.
Але я питаю, чому ви жодного разу не подали до прокуратури, там, до суду, все рівно, ви ж депутати.
Угу. Ні, я з вами згоден, що тут, е, тут я хочу сказати, що на сьогоднішній день на підставі чого змінено е, призначення земель, чесно кажучи, ми е, тільки в приватній розмові його вибили от буквально на днях, чесно кажучи.
Якраз громадськість.
Так ви ж голосували.
Так ви б мене попросили, я вам би приніс.
Ні, я не голосував. Про те питання я не голосував.
Ви не голосуєте. Ви не голосуєте.
Я не голосував за те питання. Але я кажу, що
Ви голосували за, проти чи утримались? Три.
проти, проти.
Ну це ніхто,
Ми голосували проти.
Ну, все одно голосували.
це ж ніхто не знає.
Вся фракція наша голосувала проти. І я думаю, що ви постійно присутні на сесії, ви знаєте. Я ж кажу, підстави законодавчі, на яких змінено, до речі, ця постанова на сьогоднішній день вже є відмінена. Тобто на той час вона була дійсна, зараз відмінена. Так от саме головне, що я на сьогоднішній день, для того, щоб щось вимагати, розумієте, потрібно чітко знати, що вимагати. На жаль, ну, підсказки від депутатів, від, я вибачаю, журналістів, мабуть, не було. Може, ми, якщо б спільно щось... Ні, я, я не хочу нікого, не дай Боже, звинуватити, але, ну, повірте, що ми ж теж не настільки досконалі знавці законодавства, як цього порой хочеться, розумієте? Тому і ми робимо помилки, але на сьогоднішній день я ще раз підкреслюю, що ті рішення, які прийняті, от для мене цілком зрозуміло, що це є незаконне. І я думаю, подальші дії і найближчі сесії ми будемо вимагати, хоча ми вже вимагали відміни того рішення, ви знаєте, депутат Лебідь, коли виступав при створенні ер ел пе, ми підіймали питання до міського голови, будь ласка, і межі дайте, і землекористувачів, і як буде враховано ото пе де пе, яке нам пропонували, щоб трошки пар спустити з котлів, розумієте?